Гра "Добери-слово". За ніч нападав білий сніг, почищу зараз я поріг. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався. Темна ніч прийшла до хати. Малюкам потрібно спати. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька шуба. Взимку коло годівнички і сороки, і синички. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку. Вихваляється жирафа, я висока, наче шафа. У корови є малятко, руде з плямами телятко. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу знайшов.